Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Свєта. Сьогодні в мене традиційна неділя, 31 серпня, останній день літа. І хочу привітати всіх з наступаючим 1 вересням. Всіх, хто працює в школі, всіх, хто буде діток своїх вести в перший клас. Це особлива подія, мабуть, для батьків в першу чергу. Ну і загалом День знань – це прекрасно. Взагалі здобувати знання – це прекрасно. Тож, вітаю всіх і бажаю натхнення на весь навчальний рік. А я приступаю до своєї вишивки. І перше, чим я хочу похвалитися, це мої поросята від Ринказі. Минулого разу я вам показувала, там було вишито буквально, мабуть, 150 хрестиків чи щось близько цього. Зараз у мене тут 1921 хрестик вишитий. І, звичайно ж, видно, що робота дуже добре просунулась. Ось уже в мене почали вимальовуватися, зараз покажу, почали вимальовуватися ось вуха поросят. І отут ось вушка і капелюх середнього поросяти. Тут буде такий здоровий чорний капелюх. Одним словом, робота потроху просувається, і це дуже добре. Зациклюватись дуже на цій роботі я не думаю, що варто це робити. В принципі, зараз розповідати нічого. Крім того, що в мене вже тут вийшло повністю з роботи два кольори. Ось. І тут буде багато беку, як я завершу цю роботу, і бек буде одним єдиним чорним кольором. Більше тут ніяким, ну, кольоровими ниточками тут беку взагалі не буде, буде тільки чисто чорний. Ось, тому нитки, які виходять з роботи, я їх зразу розставляю на свої місця. У мене передо мною тут комодик стоїть, і я зразу на місце ховаю ниточки. Організація у мене ось отака.
Дуже проста, незаморочлива, нема в мене бажання зараз вимудрювати щось едакої такої. Одним словом, процес іде і слава Богу. Тож, чудовий результат, чудові просування. Працюємо далі. До речі, хочу сказати, що цього тижня я вишивала тільки два процеси, бо в мене дуже загружений був тиждень. І другим моїм процесом є ось такі прянички, різдвяне печиво. Цей ви бачили, я показувала. Це сама найперша іграшка, яку я ще в Польщі розпочинала. Ця теж уже була на екранах, на екрані мого каналу, так? Ні, неправильно я сказала. Оця була. Оцю я показувала маленьку іграшечку, а оцю я показувала, але вона була не завершена. Як пам'ятаєте, я докупила ниточки 780 і 783 номер, і я якраз дошила оцей пряничок. І новинка. Я її дошила, не дошила, а повністю вишила. І буквально вона мені за весь цей час, за кілька місяців, це єдина річ, яка пішла мені дуже-дуже легенько. Я її вишила в перший день 996 хрестиків і 240, здається, на другий день. І маю ось таку гарну, чудову іграшку. Фетр у нас отакий ось світло-бежевий. Так, щось мені екран показує незрозумілі речі. Так, сподіваюся, що все буде добре. Але щось мені не дуже подобається. Якийсь екран темний. Спробую світло не додає, чи трішки додає. Так, щось незрозуміле. Ну, але вже швиденько зніму, бо в мене вже 5-та година вечора. Ось. І в мене є фініш. Чудовий фініш. Додалось до моєї колекції іграшок ще 5. Ще 5. Ви уявляєте, яку ялинку я зможу нарядити, змогла б нарядити своїми іграшками?
Так. Ключове слово "змогла б". Так, ось такий фініш. І якщо ви пам'ятаєте, я дуже рідко, але іноді я. Ну, що ж в мене з екраном? Іноді я показую вам свій блокнотик рукодільний. Так. І дуже цікаво мені, дуже подобається викреслювати вишиті процеси. І ось моє імбирне печиво, і я його викреслюю. Ви знаєте, дрібничка, але дуже приємно. Так, і минулого разу в мене була завершена робота від кольорової куля, так, якщо ви пам'ятаєте, я її не викреслила, тож можу викреслити. І по мініатюрках-хрестиках у мене із 6 пунктів залишився один єдиний подаруночок. Ось я вам так поближче покажу. Подарунок від Комода. І зараз ми якраз розпакуємо його гуртом. Я ніколи не вишивала нічого від Комода. Ось, коли я вишию цю іграшку, то в мене та категорія мініатюрки хрестиком буде повністю виконаний план. Ось так. По Комоду я ніколи нічого не купувала. Це перша моя іграшка. Ось така буде прекрасна червона ялинка. І заглянемо, що там є. Чого ми так заглядаємо? Я зараз, в мене є певна зайнятість. Але бувають такі хвилини, де в мене є вільний час. Я знаходжуся не вдома. В цей час невільний. От закрутила, да? Боже, яка вона малюпусінька. Та тут ще робить нічого. Тут нема чого вишивати. Вона ж масюпуська яка. Я ж очікувала, що вона буде більша. Я в шоці. Одним словом, я братиму цю іграшку з собою і при можливості вишиватиму поза домом цю іграшку. Тому я її хочу сьогодні розпакувати і більш за все я її розпочну завтра, хоч завтра і понеділок. Ви знаєте, мене це зараз абсолютно не лякає і абсолютно не хвилює. Раніше я в понеділок нічого не розпочинала, ніяких нових дій не робила. Але зараз я трішки дивлюся на життя по-іншому. І тому розпочинатиму завтра в понеділок. Ну, але давайте дивитися. Так, зато схема здоровенна. Я зараз трішки гляну з боку схему. Схема дуже велика, як ви вже замітили, так? І вона двостороння з одного боку, бачите, ось із бекстічем, а з другого боку без бекстічу. Ну, схема в 3 рази більша. Ну, серйозно. Я трішки розчарована. Я розчарована. Я не очікувала, що це буде така малюпусінька іграшка. Ну, правда. А ниток скільки на таку малютку? Ви дивіться, яка гарна нарізка. Тут нарізка, я думаю, що метрова буде. Ось так, порядковим номером пронумеровані ниточки. Ну, шкода, що так пронумеровані. Коли я їх буду розбирати, буде мені просто важче їх розбирати. Треба брати карту номерів і по карті все шукати і звірятися. Нитки яскраві, червоних багато. Зараз ми почитаємо. Сподіваюся, що це тут ниточки DMC. Так, показую ближче. Заготівка грязненька. Уже я бачу, що вона грязненька. Дуже класна перфорація ось в цих іграшках. По-перше, що крупні дірочки, ну і тут ніби крупні. Чистюсінька, абсолютно з обох сторін чистюсінька, ідеальна перфорація. Ну, нитки взагалі не брудняться. Ось я вишивала білими і світло-сірими, жодна ниточка не забруднилася. Це просто ідеально. Я більш ніде такої краси і такої ідеальності я не бачила. Тут же, бачите, вона ось такого темного кольору, і я так сподіваюся, що це виворотна сторона, бо вона трошки пропає, ну, така чорніша, горіліша. Ну, то нічого страшного, того нічого не буде видно. Фетрик. Так, а ну притулимо фетрик. Так, фетр, дивіться, він трішки менший, ніж заготовочка.
Ага, ось так це діло буде. Фетрик червоний, ну, звичайно ж, червоний, бо в нас червона ялинка. Так, одна голочка, ось так от на шматочку фетрику прикріплена. І це підвіска. Ну, стрічка дуже широка, я не знаю, я, мабуть, навіть і не буду. Ну, на таку малесеньку іграшку, така широченна стрічка, я не думаю, що це буде дуже гарно. Більш за все, я стрічку зміню. Так, і більше у нас нічого немає. Так, ключ. Ключ у нас виглядає ось так. Так, і ниточки DMC. У всякому разі, так написано. До набору входять дерев'яна основа, муліне ДМС, кольорово-символьна схема, голка, аксесуари для оформлення іграшки. Розмір в хрестиках 40 на 50. Прекрасна іграшка, але вона, ну, занадто малесенька. Ну, серйозно. Тобто, старту бути моєму завтра, хоч я і відмовлялася від стартів. Ну, але коли в мене є вільний час, чому не скористатися цим? Сидіти в телефоні – це набридливе заняття, можна сидіти в телефоні і вишивати, правда ж? Тож будемо, російською мовою скажу, совміщати приємне з корисним. Так, я трохи втомлена, змучена і, мабуть, трохи не зібрана. Ну, як завжди, останнім часом. Так, і що ж іще вам сказати? Є що сказати. Я зібрала ниточки, але це не всі ниточки, на ляльку-мотанку. Хто пам'ятає, хто дивиться всі мої відео, я, та, мабуть, в цьому році, треба подивитися по своїм записам, думаю, що в цьому році. Ну, але це не точно, це може бути і в минулому році. Я вишивала малютку, таку зовсім-зовсім маленьку іграшку, ляльку-мотанку. Я її подарувала, її в мене зараз немає, але до мене прийшла така ідея, що мені треба їх вишити ще як мінімум 3 таких ляльки. І я зібрала матеріали і сподіваюся, що На слідуючому тижні я, у всякому разі, хоча б одну вишию. Вишивати я їх буду не собі, вишиватиму я їх на подарунок. І тут не всі ниточки. Ниточки тут пересікаються із моїми поросятами, тому я буду просто звідси брати. Ось, тут буквально 2 чи 3 нитки, кольори я маю на увазі. І тому я їх звідси просто позичу, вишию і назад поверну. Ось такі у мене дуже скромні результати цього тижня, але є фініш, і це приємно. І ви знаєте, що я, заглядаючи у свої записи, тут, до речі, теж треба навести порядок, ну, все мені ну, не до того, як то кажуть. І що я ось побачила, яка в мене картина. Я коли виписую всі процеси, які я вишиваю на цьому, ну, в цьому місяці, да, безпосередньо, і я пишу, де в мене старт, де в мене фініш, відмічаю просто. Де просто процес з місяця в місяць переходить, то там просто, ну, нічого не пишеться. І ось подивіться, яка в мене картина в цьому місяці, в місяці серпні. Просто прекрасний продуктивний місяць. Печиво, фініш. Великдень на порозі, фініш. Символ багатства, фініш. Змійки номер 12 теж завершила в цьому місяці. Магніт овечка теж завершила в цьому місяці. От наскільки я молодець, от просто хочеться самій себе похвалити. Так, але тут теж треба все попідраховувати, бо дуже давно я сюди не заглядала. Так, писати пишу, але підбити підсумки мені треба тут уже буквально місяців за 4, як мінімум, а можливо і більше. І мені так захотілося просто знати, ну, два процеси всього вишивала, скільки ж хрестиків я навишивала. Я за цей тиждень вишивала раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ятий день 28 хрестиків ось я тільки вишила. Скажімо так, що, ну, більш повноцінні мої вишивальні дні це 4. Ну, це мені просто смішно називати 28 хрестиком вишивальним днем. У мене зламалися окуляри, і я просто не могла вишивати без них, тому в мене вийшло тільки 28 хрестиків. Одним словом, за 4 вишивальних дні я вишила 3157 хрестиків. При тому, що в мене цей тиждень був, ну, дуже загружений, я практично не була вдома. І один день я просто взагалі не вишивала. Ось. І Виявляється, цей тиждень у мене вийшов дуже продуктивний, я дуже собою задоволена. Ось. Тож, можу сміло себе похвалити, що я цього тижня молодець, хоч і два процеси. Дуже мені хотілося взяти коня вишивати, але, ну, до нього не дійшли руки. Ну, просто не дійшли руки. Сподіваюсь, що, може, я його візьму на слідуючому тижні, ну, але це не точно, як любить говорити моя подружка Алла Романюк. Алла, тобі привіт. Якось так. Якось так. Намагаюся себе підбодрювати, намагаюся щось вишивати і оформлення. Оформлення, ну, крім того, що я приклеїла фетр на своє печиво, на іграшки печиво, з оформлення у мене цього тижня не було нічого. І поки я таки не зроблю свою іграшку від яєчко, пасхальне яєчко від ВДВ «Великдень на порозі», те яйце, де я зробила трохи помилку, далі в мене оформлення не йтиме. Тому що я себе знаю, якщо я візьму щось інше, зараз оформлювати, ця іграшка лежатиме і толку не буде. Тож мені треба розпочати із складнішої ситуації, а далі вже мені буде набагато простіше. Ось. Балакаю, говорю, балакаю. Так, показувати мені вже вам на сьогодні нічого. З завтрашнього дня розпочинається новий тиждень. Сподіваюся, він для всіх буде хороший, щасливий і удачливий. Бажаю цього, цього всього всім вам і собі також. А на цьому я буду завершувати своє невеличке відео і потрошку будемо працювати далі. Жити далі, вишивати далі. І дай Боже нам усім миру, перемоги і всього найкращого. Да, і щастя. Все, бувайте. Пока-пока.